Вибору у нас немає, ніхто нам його не давав. Ворог прийшов, і він хоче забрати у мене моє життя, життя моїх рідних. І за життя саме моїх рідних і своє я буду боротися. Я нікому не збираюся його дарувати. А ти повинен брати до рук зброю, ти повинен йти і захищати тих, кого любиш. Зона відповідальності в мене стабільно напружена, тому що до противника відстань досить близька, у нас постійно бувають танкові обстріли, мінометні обстріли. До противника іноді буває 50 метрів між позиціями. Я працював у фінансовій сфері, але освіта в мене педагог, вчитель історії. Я мобілізований. На офіцера мене навчили. Тобто до цього я був волонтером. Коли мені сказали, що мені потрібно йти, я не вагався ні секунди. Я дуже швидко пройшов комісію, і мені одразу запропонували, що в мене є можливість піти навчатися на офіцера. Ось я цією можливістю скористався. Як мені пояснили, плюс того, що я буду офіцером. У мене буде шанс зберегти людське життя. І от оце для мене найважливіше. Ось, тому що, як би воно не звучало, армія починається не з солдата, армія починається з командира. Від командира залежить 90%. Якщо командир розумний, втрати будуть мінімальні. Ворог буде дуже-дуже повільно просуватися. Якщо командир безвідповідальний, халатно ставиться до того, хто він, то на його совісті буде дуже багато людських життів. Ось. Тому от я задоволений, що я командир. Це надзвичайно важко. Я не буду приховувати, це найважче, що може бути от в житті, коли ти відповідаєш за чиїсь життя. Це найважче, що просто є. Це важко дається.
Зона відповідальності в мене стабільно напружена, тому що до противника відстань досить близька, у нас постійно бувають танкові обстріли, мінометні обстріли. До противника іноді буває 50 метрів між позиціями, тобто на позиції можна чути, про що вони там між собою розмовляють. Стрілкові бої постійно, захід на позиції досить важкий. І в нас не було якогось такої паузи. Тобто ми цей штурм, прорив, ми його, можливо, не відчуваємо настільки сильно, як наші сусіди, але ситуація у нас постійно була важкою. У нас постійно серед наших хлопців є герої, які гинуть. Бої у нас щодня. Тобто щодня і ведеться на якійсь позиції якийсь бій. От, противник десь пробує знайти слабкі місця, десь ми їхні пробуємо слабкі місця знайти. Тому це у нас щодня. Робота відбувається щодня, паузи ніякої немає. Поки справляємось. Буду дуже сподіватися, будемо працювати надалі, щоб тримати дані позиції, хоча стабільно важко, напружено. Ну, як на мене, особливо для українського військовослужбовця, який прийшов з цивільного життя, ну, це найважче. Щоденний стрілковий бій, це немає перерви якоїсь, немає паузи від нього. Це найважче, він дуже виснажує. Морально, фізично. При цьому ти можеш бачити противника. Оце основна перевага на такій дистанції. Ти бачиш, що він робить. І з зброєю, коли ти відточуєш навички стрілкового бою, оце саме та класична війна, до якої ми звикли. Тобто не артилерійські якісь обстріли один одного, а саме стрілковий бій. І тут перемагає сильніший. Тут вже немає такого. Тобто ми знаємо, що в Російській Федерації більше БК, ніж у нас, наприклад, артилерійського, так? Але саме в стрілковому бою ми показуємо, що ми на порядок сильніші. Тобто люди, які із Західної України, з Центральної України, вони стоять тут на Сході, ось, і вони показують, що кожен клаптик, кожен метр нашої землі, неважливо де це, він для нас дуже цінний, і ми за нього будемо стояти до останнього. І от саме в стрілковому бою вони чудово себе проявляють. Тобто більшістю військовослужбовців своїх я Надзвичайно задоволений. Хлопці молодчаги. Але ще раз, це дуже, дуже і дуже важко. Тобто щодня змушувати себе йти на ту позицію, на якій холодно, сиро, ти в болоті, ось, але ти все одно стоїш, чергуєш і відбиваєш атаку, відбиваєш спроби ворога захопити нашу землю. Стрілковий бій, ось це було кілька місяців тому, був черговий штурм, противник досить сильно роззосередився серед приватних будов, так, і одна з позицій, скажімо так, хлопці вийшли з неї, роззосередились також групками невеличкими, і між ними відстань була 15-20 метрів. Тобто один кут зруйнованої забудови наш військовослужбовець, інший кут противник стоїть. Ось, і зазвичай стрільба проходить по-сомалійськи, так звано. Тобто коли військовий автомат стріляє в сторону противника, противник робить те ж саме. І тут уже противник робив ривок, от, і наші хлопці, дочекавшись правильно, прицільним вогнем, дивлячись у вічі противника, його якби розстрілювали. Хлопці чудово справились. У нас був один важкий поранений військовослужбовець, який вже одужав, зараз знаходиться на позиції. Він взяв полоненого, двох полонених, але інший був дуже важко поранений, його ми так і не змогли витягнути. Також різниця, я думаю, між нами, те, що які б вони не були, як би ми до них не ставилися, ми стараємося їм зберегти життя, щоб потім як мінімум замінити на наших військовослужбовців. І от оцей бій, коли ти розумієш, що в будь-яку секунду противник може зробити на тебе якийсь ривок, і тобі треба бути готовим, тобі треба в голові тримати підрахунок куль постійно, тобі треба біля себе постійно тримати на короткому ривку гранату. В обороні граната – це твій найкращий друг. Правильний кидок гранати може зупинити 5-6 чоловік. І в голові стільки складових, які тобі потрібно прораховувати, щоб противник тебе не спіймав на перезарядці десь. Так? Ти повинен рахувати, скільки в тебе магазинів залишилось. Ти повинен десь біля себе тримати людину, яка б тобі ці магазини заряджала, коли ти на позиції. Ось, тому що відстані дуже малі, І ти повинен проявляти себе максимально майстерно. Противник постійно шукає спосіб тебе обійти. І ти шукаєш спосіб його обійти. І отут, як в дуелях, виграє той, хто майстерніший, той, хто влучніший, той, хто швидший, і той, у кого саме морального духу зробити постріл перший в людину, тому що це, от зробити постріл в живу людину, коли ти її бачиш отак, очі в очі, це найважчий поріг, який тільки є. Це надзвичайно важко. І не всім він дається. Навіть при тому, що ти розумієш, що якщо я зараз не вб'ю його, він вб'є мене. Але це дуже важко, не всі це можуть, на жаль, зробити. Ось. І отут, як і в дуелях, виграє найсильніший. Поки що, стоючи вже стільки місяців, <clears throat> нерухомо, можна сказати, на позиціях. Противник нас не може ніяк посунути, хоча у нього більше переваг в плані місцевості. Тобто він на висоті, ми в низині, ми все одно тримаємося і стоїмо. Я вважаю, що на даний момент командир роти – це найважче, що є в Збройних силах України, тому що ти і на позиціях, ти і з людьми, ти їх постійно повинен мотивувати, давати їм якийсь заряд. Дуже часто цей заряд можливо дати тільки власним прикладом. У мене не один військовослужбовець, на жаль, загинув, тому що бої, важкі. Я буквально кажу, це щоденні і дуже важкі бої. Я втрачав дуже близьких людей. І для командира, можливо, це невірно, не можна звикати до людей. Тому що це війна. Коли ти звикаєш до людини і вона гине, це морально дуже важко дається. Але, на жаль, настільки хлопці класні, настільки вони якось харизмою, цією сміливістю, розумом вони відкриваються тобі, і ти їм у відповідь не можеш не відкритися. І коли ти таку людину втрачаєш, коли тобі починають писати рідні, а де він там, а ти не маєш права нічого сказати. От цивільні люди, чиї рідні гинуть на війні, от вони думають, от командир, ну козел, ну невже в нього хоч мінімум того співчуття немає, щоб написати, як є.
Вольно, бачиш, дріт зелений.
Ось для мене особисто, от момент, коли до тебе пише мама або дружина, або взагалі буває таке, що дають дітям через дітей голосові повідомлення записують. Це взагалі Хто з цивільних, можливо, це почує, ніколи так не робіть. Це надзвичайно важко, ну просто не описати. Також до дружин, коли ви пишете до командирів, де ваш чоловік? І якщо він нічого не відписує, це не означає, що він не хоче вам написати. Це означає, що я просто права не маю морально це робити. Є спеціальні люди, <clears throat> спеціальні, які донесуть цю інформацію правильно. Ось. А коли ця людина не одна, коли тобі пишуть постійно рідні, то це для мене не важче дається. Для мене не найважче йти там, проводити стрілковий бій. От такі моменти, коли до тебе пише там дружина, ось цього бійця, з яким ти вчора-позавчора пив чай, а сьогодні він, наприклад, пішов на евакуацію загиблого, тому що він сказав, я не можу, він там не буде лежати, от ми йдемо, все. Вони пішли, от в мене так загинув головний сержант роти колишній. Тобто він пішов рятувати важко пораненого бійця, в якого було кульове в легеню, і його потрібно було терміново евакуювати. <clears throat> Він сказав, я йду. І от, на жаль, при такому порятунку у мене загинуло, якби воно жорстоко не звучало, потенційно загинув не один, а загинуло троє, включно із головним сержантом роти, а це ланка в управлінні роти дуже важлива, надзвичайно важлива. І хлопець там був неймовірно хороший. Ось. Тому ось так, отакі рішення найважчі. А у нас вибору немає. Я чудово розумію, от я бачу по Авдіївці, що тут залишилось від неї. Я чудово розумію, що якщо я не буду це робити, то, наприклад, ті люди, яких я неймовірно люблю, там, наприклад, моя мама, яка дала мені це життя, ось, що в мене вдома зроблять те ж саме. І для тих, хто вагається, йти в Збройні Сили України чи не йти, ви не повинні думати за власне життя. Якщо ви чоловік, ви повинні думати за тих, хто поруч. Для цього, як на мене, чоловік і існує. Ти живеш не для себе, ти живеш для людей, яких ти любиш. І ти повинен їх захищати. І коли ти бачиш, як ворог знищує цю Авдіївку, можливо, це жорстоко звучить. Але тим, хто з Західної України, з Центральної, так, там, з Північної гірше, але все одно. Вам пощастило, що ваше місто ціле. Вам пощастило, що там ваше село ціле, що ваша домівка ціла, і ваші рідні там зараз щасливі ходять в мирному житті. І ви повинні особисто зробити все, щоб це так і залишалося.
І в нас, наприклад, важкість боїв не тільки в тому, що противник якось переважає нас технікою, артилерією, а в тому, що нам не вистачає людей. Тобто ми могли б уже, напевно, закінчити цю війну. От хто питає, чому там контрнаступ такий повільний? Тому що нам люди потрібні. Приходь і допомагай. Чим більше нас буде, тим швидше ми це все закінчимо. Хочеш, щоб контрнаступ був вдалий? Приходь і допомагай. Як би воно не звучало, не скинути комусь 100 гривень, я кажу, це неправильно. Ми дуже цінуємо волонтерів, ми дуже цінуємо ту підтримку, яка до нас приходить, вона нам дуже потрібна. Але коли ти чоловік, так, то 100 гривень у місяць – це не допомога ЗСУ. Це ти не воюєш, ти не підтримуєш економічний фронт. Жінки так можуть підтримувати економічний фронт. А ти повинен брати до рук зброю, ти повинен йти і захищати тих, кого любиш. Звідки я сили беру, саме з такого. Вибору у нас немає, ніхто нам його не давав. Ворог прийшов, і він хоче забрати у мене моє життя, життя моїх рідних. І за життя саме моїх рідних і своє я буду боротися. Я нікому не збираюся його дарувати. Я не збираюся, як якийсь скот, жити потім в загоні під диктовку чиїхось правил. То я люблю вільне життя. І за це вільне життя потрібно боротися. Якщо ти чоловік, а я вважаю, що у нас це в крові боротьба за свободу, напевно, ні в кого в Європі не було стільки цієї боротьби. І ось той момент, коли ми нарешті можемо основного ворога перемогти, долучитися до європейської сім'ї, щоб наше життя стало кращим, стало кращим життя наших дітей. Ось, потрібно робити все, щоб чимнайшвидше це закінчилося. Єдине, чого нам бракує, це зараз просто більше людей, які б допомогли нам занести оцей молоток і винести вердикт в цій війні. Все. Тобто, і всім я хочу сказати чоловікам, беріть трошки себе в руки, збирайтесь, йдіть і допомагайте нам. Чим більше нас буде, тим швидше це все закінчиться. І тим швидше ми повернемось додому, будемо відбудовувати нашу країну і жити далі мирним цивільним життям.